Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал «Таємниці тіла». Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ нашого організму і дізнаємось, чому у нас виникають метелики в животі. Ми побачимо, як мозок, нерви і гормони разом створюють це неймовірне відчуття, що змушує нас посміхатися.
Мозок постійно аналізує інформацію навколо. Коли ми хвилюємося або закохуємося, він посилає сигнали гормонів до нашого тіла, змушуючи серце битися швидше, а шлунок реагувати. Це саме те, що ми називаємо метеликами у животі.
Нирники виплескують у кров адреналін. Ці яскраві молекули, мов маленькі ракети, стрибають судинами, сигналізуючи серцю працювати швидше. У результаті серцебиття прискорюється, тиск зростає, а кров приливає до м'язів, готуючи тіло до дії. Шлунок стає справжньою ареною для метеликів. Дивіться, нерви передають сигнали від мозку, і золоте сяйво мчить цією магістраллю просто сюди. Шлунок реагує на хвилювання чи радість, і ми відчуваємо цей дивовижний рух.
Виступом або важливою подією наше тіло готується до дії. Серце б'ється швидше, адреналін активує нерви, а шлунок ніби оживає, з'являються метелики. Це природна реакція, яка допомагає бути готовими та уважними.
Метелики – це спосіб тіла сказати, щось важливе відбувається. Нерви передають сигнали швидше, шлунок реагує, і ми відчуваємо легке хвилювання. Це внутрішній індикатор емоцій та стресу. Метелики у животі – це не просто романтична метафора, це справжній сигнал. Енергії починається саме тут, у клітинних комбінаціях, що змушують серце співати в ритмі життя. Коли ми закохуємося, гормони, як дофамін і серотонін, впливають на мозок і тіло, змушуючи серце битися частіше. Ці маленькі молекулярні посланці ковзають по судинам. У різних культурах метелики у животі завжди асоціювалися з хвилюванням, любов'ю і передчуттям пригод. Це показує, що наше тіло і емоції завжди працюють разом, незалежно від того, де ми живемо.
Якщо метелики занадто сильно літають у животі, допомагає глибоке дихання та спокій. Вдихом наповнюємо живіт, як повітряну кулю, повільно видихаємо, дозволяючи плечам опуститися. Серце б'ється рівніше.
Дякуємо, що були з нами на каналі «Таємниці тіла». Тепер ви знаєте, чому у нас з'являються метелики в животі, як пояснити це науково і навіть як заспокоїти. До нових захоплюючих відкриттів. До зустрічі!